Що, пацанята?
Дай Боже, Оля.
Що?
Що там журналістка?
Нечисто.
Не чесно, що там?
Не чисто, що там?
А чого я не чиста? А що це?
Де завтра до церкви?
А чого?
Ти завтра на службу йдеш чи ні, на?
А що завтра за праздник?
О.
Блядь, неділя, нахуй, що за праздник? Ти що сьогодні путаєш?
А ти коли останній раз був в неділі в церкві? Привіт, красуня, привіт.
Тут
Коли? Там то в неділі був, коли був?
Що ти чешеш?
А ти колись, ти щось історії дивила, ти?
Во-во.
А, ти був, бо був праздник, а коли нема праздника?
Так.
Кожна неділя то є праздник, ти.
Ти був позаминулої неділі?
Він майже кожну неділю в церкві.
Ну, то ти не було, коли тебе хрестили, блядь, в останній раз в церкві, на.
Ні, чого коли хрестили?
Типа до тебе?
Будемо тільки три батла і йде. Котів кормити.
Що тобі треба?
Котів погодувати.
Котів годувати.
Та, блядь, взяла палку кубаси через вікно, кинула та й піздець, то що, блядь?
Та вони самі з'їдять їх.
Ні, там один хворий, він не може так їсти. Йому треба корму дати вологу.
Угу.
Ну, то завези до шпиталю, блядь.
Ні, він такий, знаєш, він десь погризся і в нього, ну, він погано жує, то вже нічого йому глотку не поміняють.
Ну.
То що з ним зробить? Він такий битий, класний.
Миша сюди.
І ми помирився з дівкою. Ти вже помирився з дівкою, бо я сьогодні сторіс не дивилася.
Так.
Та, я їй дав останній шанс.
Він, коротше, дав їй останнє китайське попередження, на.
Да.
І вона згодилась.
Я в нашій діни, на.
Ти сторіси дивилась чи ні?
Та сьогодні кажу, сьогодні єдиний день, що не подивилася.
А що ти сі дивила першу частину, якби молотили?
Так.
І що, ти сі дивила спочатку до кінця, так?
Кінець не додивилась, половину подивилась.
Що?
О, з того і почнемо. Ще, блядь, подивила, мотнула до половини, блядь, і...
Во-во.
Ні, я дивилась, слухай,
Поперемотувала і все.
Та бери.
я можу переказати навіть. Ну, я, якщо дивлюсь, то я дивлюсь. Я крутила волосся і дивилась. Що ви мені тут розказуєте?
О. А другу чому не дивилась?
Дякую.
Може, і першу не дивила, на.
А другу ще не встигла, я ще не додивилась першу. Ні, мені подобається, коли ви щось робите там.
Дякуємо, дякуємо, молодіж.
А то, ну, трактор, то, ну, то мені не дуже інтересно. Я ж дівка.
В смислі трактор? Там трактора нема.
Нормальна справа.
Там комбайн, блядь.
Вово, а не трактор.
Ну, комбайн, комбайн.
Ну, а що ти, блядь, не хочеш подивитися, як твій коханий гроші заробляє, блядь?
Ти вже не мій коханий, ти вже до полячки молодишся.
Полячка то полячка, на поліки не віха.
А, ти хочеш мати в кожній країні свою коханку якусь там, ні?
Ну, а як, треба, блядь, по всім світу мати. Я хочу мати зівсюди,
Я вже все.
Дякуємо, Зеля.
але одна має бути з Франківська, на.
А чого з Франківська одна має бути?
Бо я так мені, блядь, так нахуй бабка сказала, блядь, з Франківська же би мав жінку, на.
На цей, на провідала? Привіт, питай.
Мілька, на.
Мілька сказала, да.
Ти знаєш, що Мілька мені
Ой.
Михайло.
казала, що має бути в мене тьолка з Франківська, на.
О, кіса Наталі, дай Боже.
Дай Боже здоров'ячка.
Тоді ти будеш щасливий?
Дай Боже.
Я тоді буду найщасливіша людина на землі, на.
А та Мілька правду все казала, блядь.
Капець, то що я одна єдина в Франику, чи що? Михайло, дякую, всім війні.
Так. Казала мені, буде баба з Франківська, але з львівськими корнями, блядь.
Не вірю їй. Він не чисто.
Та, я трохи не чесно.
Казала, трохи буде, казала, буде трохи грішна, блядь, казала, але любить грішне тіло до рота брати, казала,
О Боже, ой, слухай, ти не чесно.
<laughs>
але нічого, каже, ви всі нахуй живете, блядь. Що буде добре, нахуй.
Та то не значить не про мене.
Казала, буде мали три дитині, блядь.
Блядь, то...
А де я тобі три дитини візьму?
Мала, ти я тебе раз трогану, там і п'ять може вилізти, нахуй.
Та, а слухай, в тебе вже скільки дітей є?
То тебе хай то ти архіви
Я...
Ну,
старі не піднімаєш, що Кіко йде, блядь.
Героям слава.
ми йдемо.
Героям слава, я тобі говорю, Кіко має бути в мене з тобою дітей.
Героям слава.
Во-во.
Тікток говорить, що Льолік і Боні це брат і сестра.
Блядь.
Ні, мені всі пишуть, що ви пара.
Що ви, яка ви, блядь, ми нахуй, ви, от тут ліво тічеш,
Ні, ну.
Ні, мені всі пишуть, що ви з Льоліком пара.
блядь. А. Ну то ти ще прислухай трохи, чуєш, то ти трохи...
Що ви?
Та ти розкажи людям, що так є.
Та, ти розкажи людям вже, блядь, давай, як ти сі каже, карти по стол стволи на стол, нахуй.
Зеля, та буде бачити. <laughs>
Да я, а для чого це оце їх пхати куди не треба?
Вже, може, скажеш, коли нас заплановано весілля, нахуй? Що ти то скриваєш?
Може,
Уточни той момент.
Ти
ще рано їм казати?
що своїх підписників за людей не вважаєш, блядь? Ти ще з ними не рахуєш, чи що, блядь?
Слухай, ну а ти що? А що, то ти все кажеш, чи що? Ти маєш говорити це, ні? Чого я?
То я людям кажу, що то буде десь за 2 тижні буде весілля, нахуй.
Та хто в такі холода весіля справляє?
Та як це скоро? Чуєш? Оля, ти сьогодні до якої години будеш в ефірі?
Музикант?
Там потім мають музиканти під'їхати, які будуть вас на весіллі грали.
А, у вас сьогодні будуть музиканти?
Нормальні пацани.
Ну, я вже вони же
Там.
Коли?
репетирують, блядь. Та нас то кура пів бочки того пива є, нахуй.
Во-во. Чо?
Мала, що ще контролюємо, ми по 20 грам, нахуй.
Так.
20 грам не більше, блядь, нині хватає, нахуй.
Ярослав, дякую.
Все культурно буде.
Та як завжди, блядь, 20 грам.
Тисячі. Ага. Як завжди буде жопе.
У нас завжди буде 20 грам, ну.
Та я не мала дитина, я себе можу контролювати, блядь. Дякую за шапочку, дякую.
До відколи їду, блядь.
Та ти говориш, який того разу вже спав, чи що ти там робив?
Хто спав, коліна?
Та ти! Ярослав, дякую.
То мені просто не...
Переходить 950 дав.
То мене живіт болів просто, блядь.
Та, трохи зле
Желудок, блядь.
То мене желудок болів, тому мене щось скрутило.
стало, ні? А німий пісюндрик показував, бо пісюн болів, та, щоб сказати, що ні?
Блядь, а тоді впаяло просто.
Ну, викине ти що цей айфон вже, блядь. Ну ж, сука, глючий, блядь.
Що стоїть?
Та йди шостий. Що ти мене?
А який маш?
13 Pro Max.
Ніхуя собі сі Ольга дожила, блядь, знаєш, ще про Макси ходить, блядь.
Пиздец, блядь.
Добрий день, на.
Люди погони.
А ти де бабки?
Добрий день, я ще того року на Миколая собі купила. Валер'ян, ти тільки проснувся.
Пиздец.
На Миколая, блядь, то ніхуя
Ну,
То есть,
собі в тебе мажорний Миколай, блядь.
то я сама.
мені, блядь, на...
Тепер кажи.
Як вона, блядь, ту пляшку заглотує, блядь, та ти на чоло береш, блядь.
Так пересушило страшне.
Стушніло, та ще люди якось п'ють такого знизу горлишка, ти зразу береш, та ще захлеснеш дитину, блядь.
Я вже забула, я п'ю глоток фанти і глоток боржомі, щоб якось, ну, там, інь-янь, це чорне-біле,
Дякую.
Що ти пиздиш, блядь, що ж, щось попаяло тебе, блядь, чи що на?
все нормально.
Вроді п'ю я, блядь, бере тебе, на.
Та чого попаяв? Так, вальохаєм. Де мій ву пропав?
Вальохаєм, блядь. Та тебе хіба та хіба тебе можна вальохати, блядь?
Газуй.
Та всіх можна вальохати.
Правильно, кавалерка сука.
Оля, ти мені скажи, ти так любиш брати на чолого, блядь?
На цілого?
А робила так? <coughs> Бекала чи ні, на?
На яма.
Я таким не займаюсь, лільку.
Та, Ільку, блядь.
Та на що мені таким займатися?
Лілько.
Я не займаюсь таким.
Та ще кажи, що ніколи, блядь, тобі куродище не заганяли, блядь. Сука, фіру, блядь.
Комору, блядь.
Ну, та буду, ну, та я що, жената, щоб мені таке робили?
А що не женаті, певно, не беруть, на.
Ну, деякі беруть, кому треба айфон. Мені не треба, я собі сама купляю.
А во мене брали, блядь, і я айфони не купував, на.
Ну, бо такі спорчені, ну давав там 20 гривень на каву.
Ти на каву я хіба ж піцу сраку міг дати, блядь, або казав, давай ще, на.
Ай, що ти трендиш? Ну, що ти трендиш?
Та нахуй кава, блядь.
Ну, та певно звозив на заправку десь на каву, ні?
Ольга, коли мені то діло роблять, вони до мене самі приїздять, бо такий скарб, як мій, треба ще знайти, на, ще мені платять, на, щоб я дав, блядь.
Ну, а вони звідки знають, що в тебе якийсь скарб?
Хто, блядь, знав, що таке.
Бо одна одні переговори, бля, рекламу зроблять, і вже на.
Так дівки казали, бля.
Ну, не знаю. Щось я дуже це сумніваюся, що такі дівки вже аж наскільки спорчені.
Та, блядь.
А що за спорчення? Може, вона нормально просто хоче мого диша, нахуй, йоп твою мать.
Ну, капець. То що, мало диші?
Ольга, блядь, ну не пізди, я, певно, тітко не робила. Мені ще, певно, там твій Миколай, блядь, якраз 13 Pro Max приніс. Так, кому ти говориш, там Миколай десь добре брала, блядь.
Та що, сама в себе? То що, Валер'янич? Та сама собі купила?
Валер'ян.
А може, сам се лишиш, я їбу, блядь.
А може,
Багати свої причуди, блядь.
Сам.
а це вже друга справа, розумієш?
Та вона
А що ти
На Україні.
сама не дістане собі, блядь, і ти їбан.
достаєш, блядь, так нах?
Що йобнувся.
Так? А ну, німий попробуй, ти достанеш.
Та піздець, я що, блядь.
Ну, попробуй.
Не ми ці підсасує, якщо вже на крайняк нема, блядь.
150.
Їбанутий, блядь. Не дістаєш, сука, сам до себе.
Ну що, ні разу не пробував, чи дістанеш,
Оля,
Ні.
чи ні? Не вірю.
Та, блядь.
я, блядь, я лизав багато разів, що? То мені з такого нема, блядь.
Ні, сам собі чи що?
Що, дурна, блядь, сам собі, та я не...
Каже, я лизав багато раз.
Та... Ой, дівкам, блядь.
Він лизун, блядь.
Чи сука лежун, дід, блядь.
Ну, а ти не лизав, блядь?
Ой, єбать.
<laughs> Німи, а ти що за червонів тут так?
А ти що, ти хотів тьоті сестрі відлизати, блядь?
Та тихо, блядь.
72 роки.
Ну, о, знаєш прикол один?
Та, блядь, та нахуя, давай, та ніхуя, блядь, та
А ну,
Зараз
ти,
розкажи мені за
скажем.
ну, блядь, ну давай не на сьогодні.
72 роки.
Коротше, а маєш смс?
Не маю, та то було на шостому.
Я тобі клянусь, що
Пиздиш, маєш.
Ано, що там було?
на шостому було. Та ні, та то не хуйня.
Чуєш? Він то нам всім раз говорив, каже, та я би своїй бабі не лизу і так далі, пішло поїхало.
А, блядь.
Раз ми заходимо в смски, <laughs> в смски Viber,
Покажи камеру. А, блядь, нахуй. Та заїбав ти, нахуй.
Та тихо, дай нахуй скажу.
Так.
Та я їбав вас в рот, блядь.
дивишся, він пише до куртизанки, знаєш?
Та ти долбойоб.
Та заткнися, блядь, дай сказати, на.
Так.
Тихо, не мий.
А вона же стара піздець, і певно вже за Полтаху, блядь.
Та ніхуя там 49, нахуй, заїбав.
Чуєш?
Пиздець, 49.
Чуєш, Оля, і знаєш, що він їй пише?
Ніхуя.
Я до тебе приїду, навчиш мене, щоб я лизати.
Та ти. Не вчиш, ні, він до шлюхи.
Ура!
Він, коротше, шлюсі пише, я тобі заплачу гроші, але навчи мені лизати пизду.
Він її хотів відлизати, що вона його вчила, як то правильно має.
Вона... Пиздец. Ти дал...
Куртизанці, що є пів.
Боже, німий!
Та тихо.
Ну а ти ж, а тобі нащо того?
Заїбало, нахуй.
Ну а тобі нащо того?
Та блядь.
Що?
Нормальним бабам він не буде лизав, а старому терку, яке ж куди.
А старій проститутці будеш?
Так.
Там так.
Так що, Оля, він от любить поїхати, заплатити 1500 гривень, просто цілу ніч спати в неї, навіть не валити, просто виспатися, блядь.
Все. Та похуй. Бачиш футболку та?
Німий, як ти колись це робив чи ні?
Кому, як може бабі не дають? Кому робив, блядь?
Блядь, чи це мені баби не дають, ти заїбав нахуй.
Він що, не займаний?
Та дають мені баби,
Що-що?
Він ще не займаний?
блядь.
Мішецелка на.
А
Долбойоб.
Я знайшов.
Знайшов?
Та
Та.
О, покажи.
ніхуя, блядь.
та не можу зразу, я.
Та блядь, та давай.
Слухай, чуєш? Дивись.
Та я їбу блядь.
Я знайшов ті смски, блядь.
Бляха, то дзеркалка.
Читай.
Ренді, дякую. Ну,
Зараз ми почитаємо.
Зараз я почитаю, чекай.
а ну.
Чекай, я не знаю, яка то перша фотка, блядь.
Ебанулся, нахуй.
Давай, слухай.
Слухай, Оля, слухай.
Ну ти ж заїбав.
Оля, слухай.
Так.
Німий, та тихо будь, не скавули.
Та вот то пизда, нахуй.
Тихо. Пише німий, слухай. Пише, привіт, ще раз дивись. А якщо завтра на цілу ніч в тебе, яка буде ціна? Можемо про ціну якось домовитись, але адекватно. Вона до нього пише. Залежить з якої до якої години ти хочеш. Можна домовитись, на яку суму ти розраховуєш. Він пише, ну дивись, 3800 норм чи ні? Вона пише, з якої до якої години? Він пише, з 10 вечора до 2 ночі. Норм ціна? Вона пише, домовились, ти хочеш завтра? Він пише, так.
Ебать.
І далі він пише, але таке ще питання, типу, трошки стидаюсь, ти мене навчиш якось правильно робити куні? Вона пише, навчу, будеш їхати поперед за півгодинки. Пише, ок, напишу, добре, чекаю.
Все, блядь. До пизди.
Бля, ёпселю.
Блядь, то був пранк, нахуй, заїбало, блядь.
Такий пранк.
То був
Може я шлюх прикалуюсь так, нахуй.
Чуть-чуть соромлюсь проститутки, господи, знайшов кого соромити.
Чуєш?
Господи.
Ні, ну ми чули все одно, щоб проституції лизати пізду, я перший раз таке чую.
Та їбанутий, нахуй.
Це